Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску знову поговоримо із вами про те, як росіяни раптово прозрівають.
И поверьте, Крым далеко не наш.
До списку тих росіян, які прозріли і тепер розуміють, що Крим – це Україна, але ніяк не частина Росії, долучився актор Алексій Панін, який раніше вважав, що Крим – це Росія.
В русский Крым, в русский Севастополь, в русскую Ялту.
Крым не наш.
Взагалі я не дуже хотів знімати про нього випуск, тому що це персонаж настільки огидний, наскільки ж він і смішний та божевільний.
Мы просто с дочкой решили лететь не в Москву, а на Марс. И мы вышли в аэропорт Симферополя, потому что нам сказали, что есть дешевые билеты до Марса.
Як тобі таке, Ілон Маск? Проте Алексій Панін, який вже не живе на Росії, вирішив оголосити війну одному із головних російських пропагандистів, людині, яка розпалює ворожнечу проти України і закликає до війни проти України, Соловйову.
<laughs> Владимир Рудольфович, ну, знаете, во-первых, полстраны стоит в очереди, чтобы вам плюнуть в лицо бесплатно.
А все тому, що Соловйов вирішив наїхати на Паніна, тому що той перестав підтримувати війну проти України.
Через 5 лет заявил, что Россия развязала эту никому не нужную войну с Украиной.
І тут у цій історії про кохання жаби та гадюки, звісно ж, постало питання, чий Крим?
Владимир Соловьев сказал, что я поддержал аннексию Крыма. Да, действительно, я в то время был абсолютным дебилом, который также был подвержен всей этой пропаганде, которая лилась на меня с экранов телевизоров.
Я нагадаю, що Алексій Панін після того, як Російська Федерація окупувала український Крим, публічно підтримав цю окупацію.
И я иду в Крым. Еще год назад, когда я сказал, что Крым русский, меня чуть не депортировали с Украины. Теперь все поменялось. И мы идем в Крым.
Але ось отепер у голові у Паніна щось раптово змінилось. Не знаю, може, він просто кинув пити, і він раптом для себе зробив велике відкриття, що Крим, виявляється, український.
Я действительно считал, что Крым наш. Но, к счастью, в отличие от большого количества российских граждан, я все-таки стал интересоваться и начал интересоваться не только историей, но и тем, что вообще происходит в мире. Крым не наш.
Я знаю, що це відео будуть дивитись також і росіяни, і спеціально для них варто повторити.
Крым не наш.
И поверьте, Крым далеко не наш.
У себе на каналі я постійно нагадую, що Крим, Донбас – це Україна, і намагаюсь, наскільки можу, протистояти російській пропаганді. І буду дуже вдячний, якщо ви у знак підтримки підпишетесь на мій канал і натиснете лайк до цього відео. Ну а ще я є у інших соцмережах, підписуйтесь, там також є дуже багато цікавого контенту. А от Панін, у якого є велика російська аудиторія, почав казати, що, виявляється, Крим не просто окупований, А іще й референдуму там ніякого не було.
Никакого референдума в Крыму не было. Это прямая аннексия Крыма.
Це іще не все, він там наприкінці буде довго вибачатись, тому обов'язково додивіться це відео. Також Панін згадав, як він невдало грозився дійти до Одеси.
Значит, Владимир Соловьев сказал о том, что я сказал, что мы идем в русский Крым, а дальше я предлагаю расширить границы России до Одессы. Это не так.
Панін дійсно казав, що він дійде до Одеси, і його слова, мені здається, можна було трактувати досить однозначно.
Хочу обратиться к господину Порошенко, вот фамилия, да? Не расслабляйтесь, дальше мы пойдем в Одессу!
Коли він радів окупації Криму, а потім, тримаючи ганчірку в своїх руках, казав, що наступна буде Одеса, це сприймалось доволі однозначно. Він натякав на те, що Росія також завоює і Одесу. А це, я нагадаю, був 2014 рік, коли дійсно Російська Федерація намагалась створити в Одесі так звану ОНР. Тому, мені здається, Панін у даному випадку намагається просто себе виправдати і по факту бреше.
А дальше следующий город была Одесса. И я просто сказал, что сейчас мы идем в Крым, а дальше мы идем в Одессу. Я никого не призывал расширять границы России до Одессы.
Більше того, тоді Панін після того, як підтримав окупацію Криму і зняв те саме відео, яке ви щойно бачили, додумався таки приїхати до Одеси, де його зустріли карателі.
И вдруг ходит человек, я издалека увидел его, он входит, человек большой такой. И на подходе он говорит: мы одесские каратели. Они представились как одесские каратели.
Вже тоді якось Панін загубив свою сміливість раптово і почав дуже швидко вибачатись.
Я действительно извиняюсь, вы абсолютно в этом правы, за фразу «мы пойдем в Одессу», которая неправильно, я брякнул, не подумавши, она была неправильно истолкована. За это я извиняюсь на 100%.
Проте, коли вже потім він повернувся до себе на Росію, то дав зрозуміти, що його вибачення були абсолютно нещирими.
Я всячески пытался, как уж, вроде бы как бы извиниться, но вроде бы как бы и нашим, и вашим. Ну, то есть, понимаете, да? Я пытался спасти свою шкуру.
І спеціально для російських пропагандистів Панін тоді казав, що в Україні справжні фашисти.
А там фашисты.
А вибачався в Одесі він тільки тому, що йому стало страшно.
Если вы хотите узнать, как я себя почувствовал, обосрался, честно вам скажу.
Словом, це була дуже весела історія про те, як Панін йшов на Одесу.
Не расслабляйтесь, дальше мы пойдем в Одессу!
И на подходе он говорит: мы одесские каратели. Они представились как одесские каратели.
Если вы хотите узнать, как я себя почувствовал, обосрался, честно вам скажу.
І от якщо тоді Панін вибачався абсолютно нещиро, то тоді чому зараз ми, українці, маємо йому взагалі повірити, коли він вибачається знову?
Обращаюсь ко всем украинцам, которые, опять-таки, не смотрели мое интервью с Дмитрием Гордоном. Я прошу вас прощения.
Можливо, він просто хоче знову якось приїхати в Україну і саме тому вибачається. І я, як українець, його вибачення не сприймаю. Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до ось таких от, можливо, знову награних вибачень. Але усе одно спостерігати за тим, як він вибачається, це приємно.
Я прошу прощения, что я был такой мудак. Я прошу прощения за своих коллег-артистов, мудаков. И я прошу прощения за то, что Россия развязала эту никому не нужную войну.
Тобто Росія усе ж таки агресор. Знаєте, одна річ, коли це кажу я або інші українці, а зовсім інша, коли про це говорить відомий росіянин із великою аудиторією. Сподіваюсь, у них там почнеться тепер справжній срач через те, що Панін сказав правду.
Мне очень стыдно. И я очень прошу вас не слушать российских пропагандистов. Я очень надеюсь, что Россия будет свободной. Я очень надеюсь, что все это рано или поздно закончится.
І так видається, що серед усіх публічних відомих росіян одним із найадекватніших виявився абсолютно божевільний Алексій Панін. Він виявився адекватнішим навіть за того ж Соловйова.
Наш или не наш? Наш, наш, не наш, наш, наш.
Ви уявляєте, наскільки у них там усе погано, якщо говорити правду зміг тільки такий абсолютний психопат, як Панін. Сподіваюсь, окупанти дуже добре запам'ятають його слова.
Крым не наш.
Тому що Крим – це Україна, а Російська Федерація – це просто тимчасове непорозуміння.